Англійська погода. Де-не-де пропадав сніг. Всім привіт, народ, слава Україні. Е, знаю, що скучили, знаю, що давно не виходив на зв'язок. На то були причини. Зараз про то все а, по порядку попробую розказати. Так, у нас десь майже перша година ночі. Е, перезмінка. Хотів би я так сказати, перезмінка, але не впевнений я був в тих словах. Тому що, тому що, тому що напарник десь а, пару минут тому написав смс-ку, каже, що не йде. Побачимо, чи йде, чи не йде, тому що ідейка в мене є одна. Може, попробуємо щось поміняти. І все-таки попробуємо цю нічку відпрацювати. У нас зараз десь близько нуля, приморозку нема, шкода, звичайно. Знаю, що більшу частину України морозить так конкретно, а захід України отака англійська зима. Плюс три, мінус один. І тумани, дощі, снігу нема зовсім. Отож, рихлення. Напарник цілий день відрихлив площу, де були цукрові буряки багатостраждальні. І от що нам написав смс-ку, каже, що під горбки вже буксує. Цілий день така мжичка, дощ, отако навіть ззаді видно на фарах, що щось, щось таке січе.
І каже, що вже не йде. Е, я собі придумав, що я зараз заїду з другого кінця площі, там є десь гектарів тридцять, менш більш такої рівнішої площі. Попробую там. Якщо там піде, то буду працювати. Якщо не піде, то певно прийдеться е, лягати спати. Отож, їдемо в поле, подивимось, що з того всього вийде. Ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава Збройним силам України і всіх вас з Різдвом Христовим. Е, працюємо. Вже звична дорога до поля. А як собі нагадаю, як ми тою дорогою возили буряки, аж мене ще дотепер морозить. А, не знаю, чи вам щось дуже видно, але ну, поле в такому самому стані, як ми його і залишили. Ніби ми щойно вчора закінчили а, копати буряки. Те саме болото, ті самі колії. Не примерзло нічого. Шкода, звичайно, бо через свята був морозець, два-три градуси. Дуже мені руки свербіли їхати в поле, але, але золоте правило є золоте правило. На свято весь час щось мусить статися в полі, чи щось типу того, то я вирішив, що тими двома днями не доробишся, і сидів вдома. Та й причому, що не було дуже здоров'я, що я доліковувався, що діти похворіли. Я так розумію, що по цілій Україні якийсь такий злосний вірус ходить. тридцять вісім сорок температура, біль у горлі, біль в вусі і щось типу того. Ну нічого, вроді ніби вишкрабався, ще трошки там кашляє, ну то таке, то вже, то вже не суть. Не знаю, не знаю, звичайно, чи піде тут та робота сьогодні, воно таке якесь. Вдень виглядало трошки краще. Вдень ми запустили з напарником, приїхали сюди. А, ну, так воно тоненько воно йшло там. На ту саму глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Воно собі акуратно то все зарихлювало. Ось. Але вдень була, була рівна ділянка поля, вдень е, було виднося і можна було щось робити. Зараз же ж я почну то діло вночі і чи тут щось вийде, чи ні, я не маю жодного уявлення, чесно кажу. Але враховуючи те, що я досить непогано покимарив, спати не хочу, то я таки мушу попробувати, чи воно буде йти, чи ні. Бо ну, смисл мені зараз лежати на ліжку і дивитися в стелю і думати, а вдруг воно би пішло, а я тут лежу. Так що Так що їдемо таки попробуємо. Так чи інакше, подивимось, може щось дійсно з того всього вийде. Так, перший прохід. Буксує страшне. Ну, а то перший, на то він є перший прохід. Кружок зробити мусимо. Далі будемо бачити. Тут і, тут і при дорогу твердо було. З'їздили тракторами, коли возили буряки, так що перший прохід то точно не варіант. Буксує, але йде, не стає. Не знаю, чи вам щось тут видно, але щось тут, щось парпаємо поки що. Потім відкриємо вікно і покажемо трохи зблизька. Коротше, народ, проборсався я там на цьому буряку десь годинки дві чи півтори і дав собі на спокій. Не йде там воно. Буксує, трактора ставить боком, з колії трактор виїхати не може. Побуксував, побуксував, понервувався, рішив переїхати на кукурудзу. Планував кукурудзу, я вже казав, планував я заробити її каратом, але дивлячись на погоду, приморозків в ближайших два тижні я не бачу. Принаймні таких, щоб були більше градуса. А при таких умовах карат тут однозначно не піде. Тому а, прийняв рішення, що зарихлю я, напевно, цю кукурудзу глибоко розрихлювачем. А, причини дві. Перша причина, що я не хочу стояти, хочу по максимуму швидко завершити польові роботи, бо ніхто не знає, яка буде далі погода. І якщо е, засипе то все снігом, то буде дуже обідно, що ніби час був, а, а робота не зробилася. По-друге, саме ця площа швидше за все буде засіяна кукурудзою, а глибокий обробіток ґрунту кукурудза любить. Ну і на глибоко розрихлювачі виходить сантиметрів п'ять, но глибше. Е, тому, скажімо так, е, спонтанно прийняв рішення, що буде тут глибоке рихлення. Причому, що е, ми перечепили глибоко розрихлювача на дев'ятсот сорокового, а він з глибоко розрихлювачем, ну, трішки, но економніший. От дивіться, я зробив наразі два з половиною гектари, розхід палива десять і шість літра на гектар. Ну, скажімо так, сам в приємному шоці. Ну, глибина тут десь двадцять п'ять сантиметрів так само є. Трошки підбуксовує під горбки, але в принципі робота йде. А, тому, тому нема що гріха таїти. Працюємо.
Ну а що чекати? Нема що чекати. От якось так воно виходить. Не знаю, чи вам щось видно, але в принципі, в принципі нормально. Е, так рельєфно, так нерівно, як після карата, але я вже казав минулого разу, як я виїжджав сюди на поле з глибоко розрихлювачем, е, що все одно весною буде тут проводитись культивація каратом, він тут все зробить, е, все зробить, як має бути. Опади в нас вже починаються більші, непонятно, чи то е, вже е, сніг падає, чи то е, мокрий сніг, чи то дощ. Ну, коротше, починає нам додати вологи. Так що я не знаю, чи до ранку я допрацюю, але постараємося закульцювати цього трактора на добу. Тому що якщо один трактор, то двоє можемо попрацювати і добами. Будемо бачити. Тут, в принципі, не так вже і багато того кукурудзення лишилося. Трошки більше ста гектарів. Дві доби. Ну, не дві доби, ну півтора. Так що якось так, народ. Я, якщо допрацюю до ранку, то я включуся. І вдень трошки буде видніше, як тут все виходить. Як не допрацюю, то, то дам вам знати. Не перемикаємося. Працюємо далі. Трактор підбуксовує під горбки, ну але нічого зробити не можемо. Чекати я, ну, не бачу смислу. Воно ж може як підмерзнути, так і замерзнути взагалі. А як замерзне, то буде дуже обідно. Ось. Так, вам тут видно погано. Ну, коротше, я вважаю, що я прийняв правильне рішення. А час покаже. Ні, то таки сніг починає політувати. Сніг то добре, значить вже буде підмерзати. Як буде підмерзати, то можна буде переїхати назад на буряки. Ну, я сумніваюся, що воно а, вже цієї ночі дасть мені працювати на буряках. Рахуйте, починає, якщо зараз починає підмерзати, то що воно, рахуйте, пів третьої години, до ранку воно не замерзне. Так що площа з, буряки, з буряками мені сьогодні точно не світить.
Так що якось так народ працює. О, під горбки і ми вже добряче буксуємо, тому що, як я вже казав, тут вже горбики, горбики такі, дай Боже. Пробуксовку мені не показує. Швидше за все датчика заліпило, коли ми розгортали кагати. Там трактор просто-напросто плавав в болоті. Так що тут теж нема нічого дивного. Працюємо на відчуттях. Ну, але в принципі трактор доволі, доволі бадьоро тягне до гори. Раптом проблеми є, коли попадаєш в колію. З тої колії виїхати трошки важкувато. А так, в принципі, все норм. А, не, не змучуюсь повторювати, що дуже-дуже вчасно ми купили ті передні колеса. І передні колеса нас досить класно витягують з тих колій і досить класно зменшують пробуксовку. А так, в принципі, робота йде звикло. Ну, за, за винятком того, що починає під горбки підбуксовувати, так, в принципі, все нормально. Розмішує, розрихлює, а, та, та й по всьому. Добре, народ, їдемо, напевно, додому, сьорбнем чайочку і знов приїдемо, будемо працювати. Так, доплили ми нарешті до кам'яної дороги, ну, болотнеча страшне. Умови в нас цілу осінь, ну і вже, в принципі, пів зими незмінні. Болото, снігу практично поки що нема. Ну, видно, там в небесній канцелярії керують трошки краще, бачать, що нам ще треба трішки попрацювати і не дають нам снігу. Ну, то, звичайно, жарти, але, чесно кажучи, добре, що наразі снігу нема. Не мішало би два градуси морозцю, ну але маємо то, що маємо, жалітися нема на що. Робота йде, та й вже добре. Отут хлопці досушують кукурудзу. А, нагадаю, до свят ми встигли змолотити повністю кукурудзу і перший раз просушити. Перший раз хлопці опустили вологість на десять відсотків, а, щоб кукурудзка могла собі спокійно лежати. Ну, а тепер зараз доводять до бази.
Сьогодні теж тільки почали. Цілі свята хлопці відсвяткували. Ну, а тепер беруться так само до роботи, як і ми. Так що, народ, якось так. Зараз, коротше, поп'ємо чайочку і вже включимося, напевно. Якщо вдасться показати і зазняти вам світанок, обов'язково покажу, тому що я дуже люблю світанки. Дуже люблю, коли сходить сонце. Такий завжди а, приємний момент. Добре, народ, я йду пити чай, трошки відпочину і беремося далі до роботи. Так, пройшло трохи менше години. У нас виключили світло, хлопці з сушки поїхали дрімати. Туман страшне. Ну, а ми їдемо працювати далі. Так, народ у нас вже розвидняється. Восьма ранку. За шість годин майже двадцять гектарів. Розхід палива одинадцять з половиною літрів. Ну, починає під горбки добряче буксувати. І не дивина, що такий розхід. Робота йде стандартно. Перемішує, рихлить. В принципі, мене задовольняє як якість роботи, так і розхід палива. А саме більше задовольняє те, що взагалі робота йде. Що ми не стоїмо, а, а потихеньку просуваємося до нашої мети, до завершення а, польових робіт. Тому що, чесно кажучи, я вже замучився. Сезон так був надто важкий, як морально, так і фізично. Так ще й дивіться, як наскільки він продовжився. І, чесно кажучи, вже би пошвидше завершити його і мати спокій. Бачите, які калюжі лишилися в коліях. Но тим не менше робота йде.
А чим не краса, га, народ? Англійська зима! Англійська погода. Туман, дощ. Де-не-де пропадав сніг, проскакував. А так, в принципі, можна миритися. Отак от чвак, чвак. Подивіться, в яких умовах трактор клас проводить рихлення. І працює, не стоїмо. То немаловажливий фактор. Отака робота. Не дуже, як то кажуть, ідеальна. Ну, але календар говорить сам за себе, і в січні жодна робота ґрунтообробна вже ідеальною не буде. Дякуємо Богу, що не, не забивається каток. Дякуємо Богу, що з горем пополам трактор все-таки тягне. І ґрунтообробка взагалі проводиться. Так що нема на що нарікати. Треба докласти зараз максимум зусиль, щоб завершити цей трешовий сезон, забути його як страшний кошмарний сон і рухатись далі, готуватися до наступного сезону. Роботи, повторюсь, у нас ще дуже і дуже багато. Купа ремонтів намічається, так що нема куди зволікати, треба працювати.
Так, народ, розвиднілося і ще більше розкисло. І як трактор попадає в колію, то приходиться управління брати на себе. А і таке получається своєрідне кунг-фу в стилі п'яного майстра. Трактором кидає отак, ти то стараєшся все а, втримати в своїх рученятах, але нічого не виходить. Під горбок трактор не стягує, так як і комбайн не стягував, приходиться в холосту виїжджати, заробляти то все вниз, потім знову розвертатися і працювати далі. Ну, але роботу ми не зупиняємо, працюємо далі, тому що нема коли зупинятися, нема коли чекати, нема на що чекати. Треба працювати. І варіантів, наприклад, я не дуже багато бачу. Працюємо по максимуму якісно, по максимуму швидко, тому що погоди доброї нам вже не обіцяють. Погода як була, так і залишиться така. нуль плюс один, слякоть, туман, дощ. Може там щось на, на, на ночі буде чуть примерзати. Воно, звичайно, хотілося би, тому що якщо ми тут по кукурудзі працюємо, нам глибина тут не, не настільки критична, то залишається ще півтори площі під буряк, там глибина критична і там, там треба приморозку, там варіантів нема. Ну і по буряку теж треба приморозку, тому що, як самі бачили, сьогодні вночі пробував, не йде і все.
Ну що, народ, отаке от у нас сьогодні місиво болота вийшло. Тільки, як я вже казав, з англійським акцентом під туман. От така виходить робота. Не скажеш, що ідеально, ну і язик мені не обертається сказати, що погано. Тому що довольний, що взагалі сьогодні хоч якась робота пішла. На цьому, певно, будемо завершувати дану серію. Попереду ще будуть серії з поля, обов'язково. Всім, кому сподобалось відео, поставте лайка, коментуємо, як вам така робота. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава! Будьте здорові!